ЕРНЕСТ ГЕМІНҐВЕЙ. Індіанське стійбище. До берега озера був припалений ще один човен. Двоє індіанців стояли і чекали. Нік з батьком сіли на кормі, індіанці зіпхнули човен на воду, один з них скочив на ніс і сів веслувати. Дядько Джордж умостився на кормі другого човна, яким припливли індіанці. Молодий індіанець відштовхнув човен від берега і узявся за весла. Обидва човни відчалили вже потемки. Нік чув десь попереду в тумані рипіння кочетів другого човна. Індіанці веслували короткими уривчастими рухами. Нік майже лежав, відхилившись назад, і батько обіймав його рукою за плечі. На воді було холодно. Індіанець у їхньому човні веслував щосили, але й другий човен усе віддалявся в тумані попереду. «Куди ми їдемо, тато?» – спитав Нік. «До індіанського стійбища. Там тяжко захворіла одна індіанка». «Он що?» – мовив Нік. На тому боці затоки другий човен уже стояв носом на піску. Дядько Джордж курив у темряві сигару. Молодий індіанець витяг їхній човен на берег, дядько Джордж дав обом індіанцям по сигарі. Вони рушили від берега через вогку росяну луку слідом за молодим індіанцем, що ніс засвічений ліхтар. Потім зайшли в ліс і один за одним попростували стежкою, аж поки опинилися на дорозі просіці, що вела ген на пагорби. Там було не так темно, бо обабіч дороги тягся широкий поруб. Молодий індіанець спинився, загасив ліхтар, і вони рушили далі тією просікою. Потім вони повернули вбік від дороги, і до них з гавкотом кинувся собака. Попереду вже видніло світло в хижах, де мешкали індіанці-кородери. Звідти вибігло ще кілька собак. Проводарі нагнали їх назад. У вікні найближчої до дороги хижі світилося. На порозі стояла стара індіанка з лампою в руках.
У хижі на дощаному помості лежала молода індіанка. Вона вже 2 дні ніяк не могла розродитися. Всі старі жінки стійбища клопоталися коло неї. А чоловіки подались геть, де не чути було її крику, і сиділи собі край дороги, курили люльки. Саме тоді, як Нік та двоє індіанців-проводирів слідом за Ніковим батьком і дядьком Джорджем зайшли до хижі, жінка закричала знову. Вона лежала на нижньому помості, і її великий живіт віддимався під стьобаною ковдрою. Голова її була відхилена вбік. На верхньому помості над нею лежав її чоловік. 3 дні тому він тяжко поранив собі ногу сокирою. Він лежав і курив люльку. В хижі стояв важкий нездоровий дух. Ніків батько звелів поставити на вогонь воду, і поки вона грілася, заговорив до Ніка. «Ця жінка, Ніко, має народити дитину», – мовив він. «Я знаю», – озвався Нік. «Ні, не знаєш», – сказав батько. «Ось послухай. Те, що з нею діється, називається переймами. Дитина хоче народитися, і вона хоче її народити. Всі її м'язи раз у раз силкуються допомогти дитині вийти. Ось у ці хвилини вона й кричить». «Зрозуміло», – сказав Нік. І саме в цю мить жінка закричала знову. «Ой, тато, а не можна дати їй чогось, щоб вона не кричала?» – спитав Нік. «Ні, я не маю нічого, що тамувало б біль», – відказав батько. «До того ж її крик нічого не означає. Ось я просто не чую його, бо він нічогісінько не означає». Чоловік індіанки, що лежав на верхньому помості, відвернувся до стіни. З кухні визирнула літня жінка і зробила знак лікареві, що вода вже гаряча. Ніків батько перейшов туди й вилив половину води з великого казана в миску. У воду, що лишилася в казані, він поклав якісь речі з розгорнутого носовичка. «Це треба прокип'ятити», – сказав він і, нахилившись над мискою з гарячою водою, почав намилювати руки бруском мила, що його привіз із собою. Нік дивився, як батькові руки труться одна об одну, вкриваючись мильною піною. Батько мив руки довго і дуже ретельно і водночас говорив: «Бачиш, Ніко, взагалі-то діти мають виходити голівкою вперед, але часом трапляється інакше, і тоді вони завдають усім чимало клопоту. Можливо, мені доведеться оперувати цю жінку. Зараз побачимо».
Упевнившись, що руки вимито як слід, він повернувся до помосту і узявся за справу. «Зроби ласку, Джордже, відгорни ковдру», – сказав він. «Я не хочу до неї доторкатись». Потім, коли він почав робити операцію, дядько Джордж і три індіанці тримали жінку, щоб не пручалася. Вона вкусила дядька Джорджа за руку, і той сказав: «От бісове поріддя!» А молодий індіанець, що віз його в човні, засміявся. Нік стояв поруч батька і тримав миску. Все те тривало досить довго. Нарешті батько підняв дитину, плеснув її по задку, щоб вона почала дихати, і передав старій індіанці. «Бачиш, Ніку, хлопчик», – мовив він, – «подобається тобі бути помічником лікаря?» «А чого ж?» – відказав Нік. Він дивився вбік, щоб не бачити, що робить батько. «Ну от, оце й усе», – сказав батько і вкинув щось у миску. Нік і не глянув туди. «А тепер, – провадив батько, – лишилося тільки накласти шви. Ти, Ніку, хочеш дивися, хочеш ні. Я маю зашити розтин». Нік не дивився. Його цікавість давно вже згасла. Батько закінчив і випростався. Випростались і дядько Джордж та троє індіанців. Нік виніс миску до кухні. Дядько Джордж подивився на свою руку. Молодий індіанець посміхнувся. «Зараз, Джордже, припечу тобі рану перекисом», – сказав Ніків батько. Він знов нахилився над індіанкою. Тепер вона лежала тихо, заплющивши очі. Обличчя її було дуже бліде. Вона не знала, що з її дитиною, і взагалі нічого не тямила. «Я приїду вранці», – сказав лікар, випростовуючись. «А десь над полудень тут має бути доглядальниця із Сент-Ігнаса. Вона привезе все, що треба». Він був збуджений і балакучий, як ото футболісти в роздягальні після гри. «Цей випадок гідний згадки в медичному журналі, Джоне», – сказав він. «Кесарів розтин зроблений складаним ножем і зашитий 9-футовою жилкою з кишки». Дядько Джордж стояв, прихилившись до стіни, і дивився на свою руку. «Ну, ти великий мастак, що й казати», – озвався він. «Треба глянути на щасливого батька. Вони, як правило, найбільші страдники в цих дріб'язкових справах», – мовив лікар. «Та мушу сказати, що цей витерпів усе на диво спокійно».
Він відгорнув ковдру з голови індіанця. Рука його шарпнулася назад, утрапивши в щось мокре. Він став на край нижнього помосту і, тримаючи в руці лампу, зазирнув нагору. Індіанець лежав обличчям до стіни. Горло його було перерізане від вуха до вуха. Кров стікала в калюжку, що зібралась у тому місці, де поміст угинався під вагою його тіла. Голова лежала на лівій руці. Розкрита догори лезом бритва знайшлася серед укривал. «Виведи Ніка, Джордже», – сказав лікар. Та в цьому вже не було потреби. Стоячи в дверях кухні, хлопець добре бачив верхній поміст і те, як батько, тримаючи в одній руці лампу, повернув голову індіанця. Коли вони рушили просікою назад до озера, вже розвиднялося. «Страшенно шкодую, що взяв тебе з собою, Ніко», – сказав батько, вже без сліду того піднесення, що охопило його після вдалої операції. «То було для тебе надто тяжке видовище». «А жінки завжди отак мучаться, коли народжують дітей?» – запитав Нік. «Ні, це був винятковий випадок». «Чому він убив себе, тато?» «Не знаю, Ніко. Мабуть, не міг усього того витерпіти». «А часто чоловіки вбивають себе?» «Не дуже, Ніко». «А жінки?» «Майже ніколи». «Зовсім ніколи?» «Та ні, часом убивають». «Тато». «Що?» «Куди пішов дядечко Джордж?» «Він скоро повернеться». «А помирати важко, тато?» «Ні, гадаю, що зовсім не важко, Ніко. Все залежить від обставин». Вони сіли в човен, Нік на корму, батько на весла. Над пагорбами сходило сонце. Скинувся окунь, і по воді пішли кола. Нік занурив руку у воду. Після холодного вранішнього повітря вода здавалася теплою. Того раннього ранку на озері, сидячи на кормі човна проти батька, він відчував цілковиту певність, що ніколи не помре. Дякую за прослуховування. Якщо було корисно, став лайк, підписуйся на канал та залиш декілька слів в коментарях. Це мені дуже допоможе в розвитку каналу. Всього найкращого.